Визначає цьому. Тому термін для того, ми встановили на Майдані, пам'ятаєте з вами, місячний термін ми їм даємо для того, щоб вони встановили мінімальний прожитковий рівень. По нашим розрахункам, це дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять гривень, які ми порахували. Розрахунок е, зачитає Женя сьогодні, і він додається до е, наших вимог. Також ми, ми хочемо зазначити, що є рішення Об'єднаних, Організації Об'єднаних Націй від шістнадцятого нуль четвертого п'ятнадцятого року, для де мінімальний прожитковий рівень у всьому світі встановлено сто п'ятдесят доларів на місяць. Ми вимагаємо на протязі місяця вирішити ці питання. Просимо вас прийняти рішення міській, на міській раді, яким затвердити, звернутися до Верховної Ради та Кабінету Міністрів про скасування антинародних тарифів на газ та електроенергію. Так чи ні? Утворити робочу групу і провести експертизу діяльності транспортної компанії. Що це за два мільйона гривень перераховано транспортною компанією на утримання Вінницького аеропорту? За, за наш з вами рахунок трамвайно-тролейбусне управління утримує ще, перераховує два мільйони на е, е, аеропорт. Чи, на що це треба? Кому це треба, цей аеропорт? Щоб хасі, хасі, щоб хасіди прилітали нам сюди, чи що? Четверте. Просимо на сесії міської ради прийняти рішення, яким звернутися до Верховної Ради для ухвалення закону про єдиний енергетичний баланс. Що це за закон, я вам розказував вже. Це контроль за енергетикою країни і області. Контроль, щоб не крали і щоб люди могли споживати по нормальних цінах нашу е, газ і електроенергію. Після вирішення, вода також. Після вирішення цих питань ми категорично проти будь-яких субвенцій. Субвенції – це ті дотації, які Т Т У отримує, тридцять сім мільйонів. Наші ці субвенції має бути пряма адресна допомога для людей прямо на їх чи пенсійну, чи їх е, зарплатну карточку перераховувати людям, тим, які не живуть, е, не дотягують до мінімального прожиткового рівня. Так чи ні? То ми про це пишемо. Вимагаємо, щоб різниця між мінімальним прожитковим мінімумом та заробітною платою, пенсією перераховувалися.
Чи на пенсійні карточки, чи на зарплатні картки соціальних служб, соціальними службами. Вимагаємо звернутися до президента України Петра Порошенка, щоб він заветував проект закону п'ятнадцять шістдесят п'ять, який суперечить цілій низці законів, актів в сфері житлово-комунального господарства та порушує права, свободи та інтереси громадян України. Це закон п'ятнадцять шістдесят п'ять, закон про особливості утримання багатоповерхових будинків. Це закон, який, я впевнений, яким недолугістю цього закону скористаються шахраї, які повикрадають у людей квартири і забирають будинки. І цей закон треба негайно заветувати. Верховна Рада, чи як її називають, зрада, сьогодні прийняла цей закон, а його треба негайно зупинити в виконанні, тому що шахраї використають цей закон для того, щоб у людей позабирати квартири.
Вони вже його використовують.
Ми... Ганьба! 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 І закінчую. Ну давайте поработаем. Оркестр покажем, как, как оркестр работает. Давайте кастрюли вынимайте свои. А ну давайте, девочки, давайте. Работаем. Давайте. Ганьба! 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 Ганьба!